Всім привіт! Всі задаються таким запитанням, як встановити моди на Minecraft. Качайте любий мод і скачайте TLauncher. Силка буде під відео на відео, як встановити TLauncher. Берете версію з Forge, любу версію, щоб мод підходив до тої версії. Потім закриваємо TLauncher, заходимо в ту папку, де є Minecraft TLauncher. Нажимаємо праву кнопку миші і розположення файла. Заходимо у папку Mods і переміщаємо туди мод, той, що ви хочете встановити. Перемістили, закриваємо. Все. Закрили всі папки. Заходимо в TLauncher. Зараз я зайду в Minecraft. Ми продовжуємо, я зайшов в Minecraft. Бачите, транспорт. Все, мод встановився. Це мод на ховерборд з фільму «Назад в майбутнє». Наберется 5 лайків, я зроблю обзор на цей мод. Бачите, все прекрасно працює. Всім дякую за перегляд даного відео. І всім па-па!